Добрий день, мої любі малята! Сьогодні у нас з вами заняття з аплікації. Наше заняття буде присвячене найдорожчій нашій людині. А про кого йдеться, відгадайте загадку. Наймиліша, найрідніша, всіх вона нас пестить, любить, завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Так, малята, це наша люба мама. Малята, а ви знаєте, що маму можна ще лагідно назвати матуся, матінко, ненька.
Кожного з маляток, і у зайченяток, і у пташеняток добра мама є. Мама є у мишки, мама є у рибки, і у кошеняти. Мама киця є. Мама всіх так любить, пестить і голубить, розуму навчає, їстоньки дає. І біля матусі геть уся малеча, добре і спокійно, радісно живе. Кожного з маляток, хлопчиків, дівчаток, більших і маленьких, добра мама є. Наша люба мама завжди поряд з нами, і від того в серці пісенька живе. Мама всіх так любить, пестить і голубить, розуму навчає, їстоньки дає. І біля матусі геть уся малеча, добре і спокійно, радісно живе.
Незабаром, малята, ми будемо відзначати свято. Це свято День Матері. Малята, і сьогодні разом зі мною ми будемо робити ось таке деревце з вашими люблячими сердечками для наших любих матусь. Для цього вам потрібно на коричневому картоні обвести вашу ручку та вирізати. Ось так. І в цьому допоможуть вам ваші дорослі. Потім ще вирізати сердечка червоного кольору, більшого розміру та меншого, та листочки зеленого кольору. Взяти клей, пензлик та серветку. Ну що, малята, починаємо робити подарунок для наших матусь. А зараз, малята, нам потрібно його з вами склеїти. Ось так. Ось, малята, такий подарунок у нас з вами вийшов для наших любих матусь. На цьому, малята, заняття закінчується. Я говорю вам до побачення, до нових зустрічей.